Доброго вечора, ми з України. Продовжую відходити від хвороби і займаю трошки свої ручки. Ось була у мене така старенька дощечка. Тут навіть видно, що була тут якась калина, але вона вже дуже-дуже тут облізла. І що я зробила? Я її вишкурила і зафарбувала чорним, чорною фарбою. Ось тут вона в мене буде робоча ця сторона. Ось чорною фарбою зафарбувала, покрила лаком. Що я хочу зробити? Я хочу тут зробити однокроковий кракелюр, ось такий, для того, щоб задекорувати цю дощечку лавандовими серветками. Так, так, ось так. Щоб воно в мене, ця дощечка співпадала з лавандовою ключничкою або вішалочкою, для, можна і використовувати для вішалочки, для полотенечок, і панно лавандове. Я хочу в цьому стилі зробити ще таку собі дощечку на кухню. Так, я поки що вагаюся між оцими серветочками, цею і цею. Зараз я зроблю кракелюр однокроковий, а тоді буду вирішувати, яка серветка мені найбільше сюди припаде мені до душі. Ось так, нанесла я досить такий товстий шар цього кракелюрного лаку. І тепер буду чекати, поки він підсохне, візьметься так, щоб я могла його підсушити феном. Ось поки що залишаю в такому стані. Я хочу, щоб тріщинки були досить такі великі, тому нанесла такий товстенький шар цього кракелюрного лаку. Залишаю це все на просушку. Підсох мій кракелюрний лак, вже можна з ним працювати. Що я зробила? Я взяла три фарби: бускову, лавандову і бежеву. І зараз я хочу зробити такий собі мікс цих фарб на нашому, на нашій дощечці.
Ось така виходить дощечка. Тріщинки вже тут прекрасно робляться. Зараз я їх ще підсушу феном і тоді будемо працювати далі над цією дощечкою. Ось такий вигляд має дощечка, яка висохла. Тепер я хочу сюди приклеїти свою серветочку. Ось я тут вирвала фрагменти серветки, яка мені подобається. І ось так це має виглядати. Ось тут має бути <clears throat> ось так. Тоді зверху я хочу додати ще ось цю лаванду. Тут буде, напевне, напис і, можливо, ще два метелика ось так. І ось така, ось такий вигляд буде мати дощечка. Побачимо, як ця тоненька серветочка буде виглядати на цьому такому фоні. Беремо клей, розведений один до одного, пензлик і пробуємо, що в нас вийде. З серединки і вперед.
Ось такий вигляд після наклеювання має дощечка. Тут в мене серветочка благенька, трошечки роздерлася, але я думаю, що це тут не буде це видно, тому що тут у нас є тріщинки. Ось такий вигляд має моя дощечка. Тепер я її підсушу, зішкурю оці залишки, які мені не потрібні, покрию лаком і дощечку можна буде брати в роботу. Підсохла моя дощечка, відшкурила я залишки, які тут у мене були. Ось. Тепер я покрию її лаком. Для цього я візьму, от у мене є такий шовковисто-матовий лак, він вже тут залишки його. Ось так. Бо для такої роботи глянцевий лак не підійде. Тут у нас вона в такому стилі більш сільський такий, більш прованс, щось таке. Сюди лак не підходить глянцевий, повинен бути матовий лак. Ось так покриємо це все матовим лаком. Покрию я трьома-чотирма шарами з проміжною просушкою. Висох мій лак, і я вирішила зробити чуть-чуть, трішечки тут відтінити оці бортики. Для цього я взяла чорну акрилову фарбу, поклала її на целофанчик, відбила ось так гарненько і під кутом сорок п'ять градусів роблю такий собі відтіночок. Що нам не сподобається, ми зможемо витерти, тому що дощечка у нас вже полакована.
Ось з такими бортиками дощечка має більш <clears throat> завершений вигляд. Ось така у нас вийшла робота. Я її ще раз полакую після цього, коли підсохнеться, ці бортики підсохнуть. І можна вішати її на кухню і з цієї сторони на ній працювати. Ось так з старої дощечки у нас вийшла обновочка на кухню. Дякую, що ви були зі мною в цьому коротенькому майстер-класі, маленьке відео таке. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб бачити нові відео, донатьте на З С У. Слава Україні!